Вітаю вас на каналі. Сьогодні 19 вересня 2024 року, місто Переяслав, Київська область. Хотів вам ще показати один кущ аватара. Це корневласний чотирирічний кущ. Минулого року я вже його показував. Хочу вам показати в цьому році, яке показує результати. Тут було зроблено вже інше формування. Ось давайте подивимося зараз спочатку, що показує він знизу у нас. Ось бачите, починається він. Ось перші грони пішли. Давайте подивимось, яке навантаження до самого кінця. І далі ми побачимо, як на мою думку, дуже цікава річ. 4 роки цьому кущу. Минулого року в ролику я показував його перший. Ось дивіться, які вже гарні великі грони на кінці показує. І, як на мою думку, зараз починається саме цікаве. Переведи, будь ласка, камеру наверх. Ось дивіться, був виведений він на арку. Подивіться, які показує грони. Давайте пройдемо тепер по горі, подивимося зверху, які показує урожай. Потім зріжемо пару найбільших і побачимо, які показує вона вагу ці грони. Я рахував тут 57 грон на кущу. Кущ зайняв 5,5 метрів. Ось дивіться, доходимо до самого низу, до самого краю. Ось бачите, самого краю. Ягоди є тут дуже великі. В порівнянні, наприклад, із тими ягодами, що було на першому кущу, то тут є ягоди такі, як минулого року. Я зараз хочу просто вам продемонструвати, наскільки вони довгі. Ось дивіться, величина. Ну, такі з ямочками, бачите. І хочу показати тут клас безнасінневості. На першому кущі я не показував, тут хочу просто для порівняння. Бачите, немає зовсім кісточок. Дуже подобається мені кишмиш, і в цьому формуванні він розкрив себе, як на мою думку, повністю. Що б я ще хотів сказати, що такого, що не розповів в попередньому ролику. Ось дивіться, це чотирирічний кущ. Ось підведи, будь ласка, до низу. Ми подивимося, просто дивіться, які потужні рукава. Тут дуже багато рукавів. Це зроблено для того, щоб вони не жирували. Але все одно, дивіться, в порівнянні навіть з моєю рукою, ну дуже вже потужні рукава. Тут їх десь 6-6-7. І основний, бачите, рукав. Ось дивіться, той, що був з навантаженням, я вивів його на арку. Хто захоче подивитися, як це я зробив, я показав ролику про обрізку аватара. Там досить детально я показав, як я обрізав цей кущ, як я формував, виводив його на арку. На цій ділянці я хочу біля будинку формувати його як на одноплощинній шпалері, і так формувати тут повністю буде зроблена арка велика, і буде цей кущ буде повністю виведений на арку повністю. Ще було підсаджено для того, щоб додати ще два кущика аватара поряд, щоб додатково вивести іще рукава. Тут буде повністю заповнена шпалера велика, зроблена арка біля 7-8 метрів, щоб повністю завантажити аватар лозою. От дивіться, давайте підійди до мене, покажи, наскільки гарно показує от з цієї сторони, дуже видно. І отак покажи в довжину, скільки займає. Зараз ми трошки зупинимося, я візьму ваги і візьму драбину, щоб ми могли зрізати оці грони найбільші. Тут дивіться, дві грони на пагоні, оці найбільші грони. Ми зараз їх зріжемо і зважимо з вами, подивимося, яку вони показують вагу. Ось ми зараз зріжемо, зважимо дві грони, найбільші на цьому. Зараз. Опа. Давайте покладемо на вагу зразу цю, зважимо. Перейди сюди. Ось дивіться, ваги по нулях. І будемо важити, що покаже наша грона. Кіло 750 заважила ця. Зараз ми зважимо ще другу. Зараз ми цю приберемо. Так, дивіться, зараз, на мою думку, оця теж доволі потужна. Дивіться, яка вона по розміру. Ця теж буде доволі велика. Я думаю, що і вага. Так, кіло 480. Так, попередня була найбільша. Ось вона. Давайте я її вам продемонструю. Ось дивіться, які грони може закладати аватар на арці.
Ось така краса. Давайте підсумуємо результати в цьому році. Бачите, на арці закладає він більш такі потужні грони, але ось дивіться, навіть дві грони заклав на пару. І так багато тут по дві грони закладено на пагонах. Що б ще хотів сказати за те, що його не треба завчасно освітлювати. На попередньому ролику я забув це сказати, тому що ягода може підпікатися зелена, тому я освітлював вже його, коли він був стиглий, щоб показати вам результат. А так його освітлювати не потрібно, тому що підпікається дуже на сонці. Також, як вже я підкреслив, треба гарно навантажувати його лозою. Тоді в нас, бачите, буде помірна така лоза, доволі тонка, на якій гарно закладається урожай. Якщо буде комусь цікаво, як я буду обрізати кущі і формувати аватар в цьому році, напишіть мені в коментарі. Кому сподобалось відео, підтримайте канал вподобайкою. До зустрічі!